Дональд Трамп може змусити Росію заплатити за відновлення України. Таке пише The Wall Street Journal. Зробити це можна за рахунок заморожених активів РФ, а це близько 300 мільярдів доларів. Видання зазначає, що через впертість Європа не дала використати кошти для компенсації Україні збитків від війни, тож новообраний президент Дональд Трамп може змінити ситуацію. За даними Світового банку, Росія завдала Україні понад 150 мільярдів доларів прямого збитку і майже 500 мільярдів доларів економічних втрат. Російські вояки на Курщині РФ дуже незадоволені тим, що північнокорейці краще оснащені, їх краще годують і виділяють їм більше часу на підготовку, на відміну від російських контрактиків. Про це повідомив представник 80-ї десантно-штурмової бригади Петро Гайдащук. За його словами, полонені росіяни підтверджують, що північнокорейські військові воюють разом із ними, живуть на тих самих базах, тренуються та беруть участь у бойових діях. Вони йдуть у наступ першими. Якщо атака виявляється успішною, росіяни заходять слідом, щоб закріпитися на позиціях.